Уже традицією є у спеціалізованій загальноосвітній школі номер два проводити родинні свята, адже виховна робота школи і родини тісно пов'язані. одинадцятого квітня відбувся такий захід під назвою «Від батька до сина». Метою цього свята було показати важливість ролі батька у сім'ї. На свято були запрошені Віталій Ярославович Войтків, який виконав пісню «Родина». У виконанні Віталія Володимировича Целюха прозвучав інструментальний твір. Юрій Броніславович Красіцький заспівав пісню про родину. Авторський вірш «Поради сину» прочитав Коновалов Михайло Олександрович, а родинний дует Дудчаків виконав пісню «Бажаєм щастя». Учениця одинадцятого класу Настя Савченко разом із татом Олександром Валентиновичем подарували пісню «Аліта». Гарною прикрасою свята були хореографічні композиції, підготовлені вчителями Оксаною Петрівною Донченко та Людмилою Василівною Кравчук. Атмосфера свята була урочиста, хвилююча та піднесена. Директор школи Ігор Степанович Лесик подякував усім присутнім за добрих, розумних дітей та за участь і співпрацю батьків.
Земля блакитний м'ячик, що в просторі кружляє, куди летить, не знає, не знає звідкіля. Світе, я все віддам за тебе, за вічність твого неба. Я Господа молю.
Хороший тато. Він не вміє шити, прати, млинців випікати, але він вміє чудово на баяні грати. Любий тато, тебе люблю і горджуся дуже. Ти для мене найдорожчий і найкращий друг мій.
Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь минулі роки. Ще раз давай, родино, нашу пісню заспівай. Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь минулі роки. Бажаємо щастя, бажаємо добра, бажаємо сонця, бажаємо тепла, хай доля всміхається віднині всім вам, всім вашим родинам і вашим батькам.
Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я і ти, я і ти, ти де правди, ти, ти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, і де правди діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Діти!
Шановні батьки, шановна шкільна наша родина, ми щиро дякуємо вам, по-перше, за ваших діточок, за наших учнів. Це є таланти. І сьогодні дякуємо вам за дідусь, орден дідусь.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передала. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передала. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Дякую всім.